Ви дивитесь "Акценти". Вітаю вас. У запорізьких ЦНАПах працює єдине вікно для надання послуг ветеранам та членам їхніх родин. Особливість такої ініціативи полягає в тому, що учасникам війни не потрібно чекати в загальній черзі, аби отримати ту чи іншу послугу. В цілому ж таких в ЦНАПах передбачено майже 300, і зараз там працюють над розширенням переліку. Більше про це поговоримо з моєю гостею. Це Наталя Мила, директорка департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, зараз у всіх запорізьких ЦНАПах працює єдине ветеранське вікно. Розкажіть детальніше, що це за ініціатива, чому взагалі виникла необхідність вивести ветеранів в окрему категорію для отримання послуг?
Для початку треба сказати, що ця категорія ветерани, ветеранки, члени їх сімей мають можливість отримувати повагу, отримувати якісний сервіс і отримувати це швидко та доступно. Тому саме для цього ми виокремили цю категорію не для того, щоб вони пристосувались до новин там в своєму часі після повернення з війни, а саме для того, щоб ми їх сприймали, розуміли, надавали їм повагу, пошану і забезпечували їм достойний рівень в тих послугах, в яких вони наразі мають необхідність. Тому було прийнято рішення, що в рамках єдиного ветеранського вікна, який ми відкрили в кожному ЦНАПі, в кожному територіальному районному підрозділі, який наразі працює, саме окремого місця адмінсервіс ветеран, в якому ми надаємо 300 плюс послуг ветеранам, ветеранкам та членів їх сімей. Це дуже такий живий, скажімо, організм, який постійно буде вдосконалюватись. Цей перелік послуг для ветеранів на цій кількості він не буде зупинятись. У нас в амбітних наших планах це 600 плюс послуг, які зможуть ветерани отримувати в рамках цього єдиного ветеранського вікна.
Основна відмінність – це те, що без черги більш доступно от саме віконце саме для людей цієї категорії. А послуги вони там можуть отримувати як пов'язані з бойовими діями, зі своєю участю, так і взагалі всі інші, я так розумію.
Так. Так, є можливість записатись за попереднім записом, якщо у особи є намагання в будь-який день або будь-який зручний саме для неї час отримувати цю послугу, то вона може звернутися за попереднім записом, але наша принципова позиція, що дана категорія обслуговується поза чергою, пріоритетна і без будь-якого попереднього запису.
Послуги, які можна отримати. Ну, я розумію, що їх 300 і навіть більше. Звертатися за ними можна або ти приходиш просто, або ти записуєшся, правильно?
Так.
Ми розбили для зручності наших людей на сайті ЦНАПу, ми розбили за категоріями ці послуги. Це земельні питання, це соціальні послуги, це послуги в сфері архітектури, містобудування, це послуги Держгеокадастру, послуги стосовно реєстрації державних прав, як речових прав на нерухоме майно, так і державної реєстрації юридичних фізичних осіб, підприємців. Тобто для того, щоб зручно було знайти будь-яку послугу, передивитись інформаційну картку, які вимоги за законом для надання цієї послуги, які терміни передбачені законодавством. Якщо ця послуга є платною, то обов'язково ми зазначаємо реквізити, спосіб оплати, сума, яка передбачена за тим чи іншим порядком. І заява, якщо є необхідність заповнювати її, бо деякі послуги ми спростили і можна їх подавати в електронному вигляді на пошту департаменту або через особистий кабінет заявника, який у нас є на сайті ЦНАПу. Тобто там, де можливо по закону, ми спрощуємо життя нашим заявникам. Або якщо у особи немає такої можливості, немає персонального комп'ютера або інших там гаджетів, для цього у нас є інформаційні термінали в кожному приміщенні ЦНАП, у нас є столи самообслуговування, де також можна скористатись можливістю або подивитись інформацію, або роздрукувати будь-яку заяву, або внести зміни. Та не забуваємо, що кожен адміністратор при прийомі заявника у нас в обов'язковому порядку допомагає заповнити будь-яку заяву для того, щоб було все зручно.
Щоб скористатися цим єдиним вікном, людина має мати статус ветеран або учасник бойових дій, ну, тобто це певна категорія, чи все ж таки всі, хто воює, захисників стосується?
А все ж залежить від того, він же ж може звернутися за послугою отримання статусу саме. Тому вже в залежності від того, яку послугу бажає отримати у нас заявник, а ми по документам, які наявні, ми встановлюємо, що саме яка послуга та яка може бути супутня послуга, ще надана додатково в рамках там будь-якого комплексу.
А також надається через єдине вікно, послуги надаються членам родин ветеранів. А як щодо членам родин, де є загиблі бійці, вони теж входять в цю категорію?
Так. Також деякі послуги, так, у нас входять для надання для цієї категорії.
Угу.
Але ще раз кажу, що це початок запровадження саме спеціалізованих послуг, і він буде розширений досить значно.
Угу. А які взагалі послуги найбільш популярні серед ветеранів, що зараз оформлюють?
Серед ветеранів дуже часто вони змінюють реєстрацію місця проживання, а вони оформлюють одноразові допомоги. Це є випадки звернення за фактом отримання компенсації, якщо житло зруйновано. Послуги в сфері реєстрації речових прав взагалі користуються попитом, бо всі намагаються впорядкувати свої відносини щодо права власності, яке вже є наявне, або переоформити, або внести зміни будь-які, або зробити перенос з реєстру БТІ до Державного реєстру речових прав. Є випадки звернення, коли у нас ветеран хоче відкрити свою власну справу. В цьому випадку нам допомагає і обласний центр зайнятості, який на території нашого центрального ЦНАПу надає консультації, які є гранти для цього, які умови і що необхідно зробити для того, щоб в суспільстві життя продовжувалось, і не просто воно продовжувалось, а ще можливо було розвиватись, запроваджувати нові робочі місця і продовжувати далі жити.
То ця послуга користується популярністю. Ми бачимо, що адаптація відбувається певна бійців.
Так, так. Відбувається адаптація, так.
Угу.
Це такий довгий, дуже важкий процес, але ми повинні розуміти, що це нове життя для людей, які повернулися з війни.
Як швидко відбувається надання таких послуг? От я розумію, що можна прийти без черги, але далі що? От почали надавати цю послугу, скільки це може?
Все залежить від того, який термін передбачений за порядком або профільним законом, в рамках якого надається ця послуга. Є послуги, які надаються і за 5 хвилин, є послуги це 5 днів, є до 30 календарних днів, тобто в залежності від того, яким нормативно-правовим актом регулюється надання цієї послуги.
Ну, в цілому через ЦНАП отримати необхідну послугу може будь-хто, не лише треба бути ветераном. Адміністративні послуги, от, які надаються через ЦНАПи, наскільки великі черги, скільки зараз таких послуг? Тому що я розумію, у ветеранів є ще свої специфічні послуги, тому перелік 300+, а для звичайних запоріжців?
А той же самий перелік за виключенням спеціалізованих послуг, які надаються саме ветеранам, ветеранкам та членів їх сімей.
Угу.
Щодо черг, попит дуже великий. Наразі у нас на послуги реєстрації місця проживання, видача витягів власникам, співвласникам про склад зареєстрованих осіб. Особливо користуються попитом реєстрація права власності на нерухоме майно. Є у нас послуги, які мають свою періодичність, але це дуже велике навантаження щодо прийому заяв. Це з 1 по 5 число щомісячно ми приймаємо заяви на компенсацію за прихисток внутрішньо переміщених осіб. Знаємо, що Запоріжжя у нас забезпечило проживання багатьох внутрішньо переміщених осіб, які перемістилися з окупованих територій не тільки Запорізької області, тому власники цих приміщень отримують таку компенсацію.
Це послуги дуже були у нас актуальні з 16 травня по, вибачаю, з 18 травня по 16 липня, да, це такий у нас був дуже бурхливий другий квартал. Це були послуги з актуалізації даних військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Враховуючи кількість наших адміністраторів, у нас щодня приймається від 500 до 1500 людей. Тобто ми можемо, це по різним питанням, це по всім нашим територіальним підрозділам, враховуючи особливість послуги, термін її надання, тобто все.
Це по різним питанням.
Це саме прийом заявників, і тут я не рахую навіть кількість консультацій, які ще дають адміністратори, які на рецепції, і це телефонні консультації дуже часто до нас звертаються, тому навантаження досить високе.
Ну, а вистачає наявних центрів для задоволення потреб запоріжців? От кажете, дуже велика кількість бажаючих отримати послуги.
Да. Велика кількість за рахунок того, що не кажу про наше населення, да, яке у нас частково виїхало, але все ж таки за рахунок кількості внутрішньо переміщених осіб, а населення, в принципі, ну, на тому ж рівні воно і залишилось. По кількості ЦНАПів, ну, ми дуже очікуємо на відновлення нашого ЦНАПу в Дніпровському районі, який у 2022 році був пошкоджений внаслідок російської агресії. Тому наразі це вже, ну, практично фінальна стадія реконструкції. Очікуємо новий, зручний, в нових кольорових гамах, з новими всіми моментами. Ну, розказувати про це не буду, тому що це треба буде бачити, але ми працюємо над тим, щоб це був більш сучасний, більш новий і більш такий ЦНАП орієнтований і ще і на ветеранів, саме їх обслуговування. Тому ми робимо все для того, щоб всі умови ці створити. Тут підключається не тільки міська наша рада, тут і обласна державна адміністрація постійно на зв'язку. Цей процес контролюється і ось і це буде, да, на фінішу.
Єдине ветеранське вікно, воно в кожному ЦНАПі є.
Так, да.
Ну, і цей, який буде відновлений, теж буде мати таку можливість.
Ми робимо там єдиний ветеранський навіть простір. Да. Трошки по-іншому ми підійшли до цього, але це все, да, незабаром відбудеться, відкриється і ми презентуємо.
Ну, я так розумію, що центр у Дніпровському районі, який не працював, то навантаження розподілили між іншими центрами, і ті, хто проживає в Дніпровському районі, він має можливість у будь-якому отримати.
Розподілилось, так. В будь-якому нашому центрі, це незалежно від місця роботи, від місця проживання, де зручно, тим паче, що всі наші центри працюють надання послуг за екстериторіальним принципом. Тобто це вже наша задача, яким чином нам доправити, доставити документи відповідному суб'єкту наданню цієї послуги. Ну, людина у нас в цьому випадку, от правильно каже, да, не людина бігає за документи, а документи бігають за людинами. Ось таким чином і ми приймаємо заявників там, де саме їм зручно.
Якщо говорити про підсумки роботи за перше півріччя, можливо, кількість звернень, які послуги мають найбільший попит, і, можливо, ви по-новому почали працювати у цьому році, щось додалося, десь ви якось переорієнтували свою роботу. Є таке щось?
По кількості послуг, ну, скажімо так, якщо порівняти з 23-м роком, протягом якого ми надали всього 77 тисяч послуг, то за перше півріччя, там трошечки більше, у нас практично 80 тисяч було надано. Тобто, <laughs> да, такі.
А з чим пов'язано таке збільшення?
А з чим пов'язано, це були саме послуги з актуалізації даних військовозобов'язаних, бо таких людей ми практично понад 19 тисяч прийняли через наші ЦНАПи.
Ага, облікових.
Це реєстрація місця проживання і витяги також було дуже такий великий вибуховий, скажімо так, момент за наданням цих послуг. А велике навантаження все ж таки реєстрація речових прав на нерухоме майно. І це було обумовлено тим, що люди, житло яких постраждало внаслідок російської агресії, не могли через Дію, якщо відсутня інформація про їх право власності в державному реєстрі, не могли оформити компенсацію на відновлення, будь-які інші послуги, що пов'язані з відшкодуваннями, з компенсацією, не могли їх просто оформити. Тому також для порівняння, якщо на день раніше було 50-60 заявок по майну, то наразі це 150-200.
Угу.
І ми приймаємо, задовольняємо, надаємо ці послуги. Тому ось і у нас такий, да, скачок <laughs> виявився за порівнянням.
Угу.
Ну, запроваджуються послуги, користуються попитом. Багато послуг було у нас запроваджено, ми взаємодіємо з районними адміністраціями з приводу фактів складання акту і довідки про факт проживання. Це послуги соціального характеру, які ж також по факту для подовження виплат державних внутрішньо переміщеним особам або по оформленню догляду користуються попитом. Тому послуга може бути запроваджена одна, але кількість звернень буде дуже великою, бо ці послуги є популярними і вони на саме теперішній час дуже необхідні нашим заявникам.
Ви говорили про те, що дуже багато було заяв з приводу оновлення військово-облікових даних. Це питання можна було повністю вирішити через ЦНАП, чи все одно якась частина потребувала там відвідування ТЦК, наприклад? Чи все можна було у вас?
Були такі випадки, коли ми дійсно направляли, рекомендували, точніше, людині звернутися до ТЦК.
Це було у випадку, якщо там у нас, да, ну, можемо розділити цю нашу актуалізацію на два періоди. До 27 червня це були витяги з проставленням печатки і підпису адміністратора, якщо вся інформація або неповна інформація підтягнулася з реєстру оберіг, з яким ми взаємодіяли. І після 27-го, від того, як набула чинності 752 постанова КМУ, коли з'явилися електронні військово-облікові документи. І в цьому випадку вже витяг видавався, якщо інформація 100% не повна, або вона там недостовірна була. І саме електронні військово-облікові документи, ті, які у нас з QR-кодом, це надавались тій частині, хто прийшов заявник на актуалізацію, де було все в порядку. Тобто вся інформація, все відповідає і все добре. І на цих документах з QR-кодом вже печатка підпис адміністратора не проставлялась. Тому деякий такий у нас час було навіть серед чоловіків, жінок, хто вже оформлювався, були повторні звернення, або ця постанова розділила один документ і інший, і вони звертались до нас повторно. У нас за весь період ці 60 діб, які по закону надавались для того, щоб людина пройшла в обов'язковому порядку актуалізацію, виконала норму цього закону, було через нас пройшло 45 тисяч заявників. З них 19 тисяч це було саме надано послугу з актуалізації. При тому ми ще на трьох наших великих підприємствах забезпечували роботу адміністратора на віддаленому робочому місці. Наш адміністратор на деякі підприємства виїжджав для того, щоб не зупиняти процес виробництва по зміни графіки роботи, враховувати, що це є об'єктами критичної інфраструктури, то ми таким чином взаємодіяли через обласну державну адміністрацію, міську нашу владу, взаємодіяли з такими крупними нашими заводами міста.
Угу. Продовжуєте приймати такі заяви зараз?
Ні, 60 діб вже минуло, тому наразі, як Міністерство оборони анонсує, то тільки через ТЦК або мобільний застосунок «Резерв Плюс», який, ну, в принципі, є дуже швидким моментом, да, такий, ну, ноу-хау, який придумали, і людина дійсно, не виходячи ні відкуди, тільки, да, обравши в руки телефон, може пройти цю актуалізацію, поновити свої дані в випадку, якщо у неї щось змінилось.
Ні? Вже все? Все. Угу. Угу.
Бо у нас були такі заявники, а до певному моменту вони не мали броні, але потім оформили і прийшли до нас вже для того, щоб ми їм сформували документ, електронний військово-обліковий документ, але, на жаль, нам вже доступ було припинено. Тому при нас просто ми допомагали завантажити мобільний застосунок «Резерв Плюс», 20 секунд і все, документ вже був готовий, його можна було підтягувати, друкувати, тобто надавати тим контролюючим органам, які уповноважені на його перевірку. Зручно, доступно і дуже швидко.
Через ЦНАПи також проводиться і рекрутинг до лав Збройних сил України. От розкажіть, як показав себе центр, є центр рекрутингу у Запоріжжі також. Наскільки активно туди приходять потенційні військовослужбовці, наші захисники? От багато людей?
Ну, враховуючи, що ми були другим центром, який після Львова відкрив центр рекрутингу, і він відкритий саме на базі нашого центрального Вознесенівського ЦНАП. А скажу так, що він дуже користується попитом. Багато добровольців, які приходять, заповнюють анкети, подають їх, дівчата з центру рекрутингу супроводжують. І це не тільки чоловіки, до нас багато жінок звертаються для отримання консультацій по рекрутинговому центру. А в чому їх плюс? Вони не вручають повістки і вони саме пропонують деякі вакансії, за якою частиною. У нас є багато молодих людей, які бажають йти воювати саме на Запорізькому напрямку. Ну, вони або внутрішньо переміщені особи, які виїхали з окупації, і вони бажають саме свою землю відстоювати і там приймати участь безпосередньо в бойових діях. Тому центр рекрутингу – це у нас вже другий досвід взаємодії, бо перший був відповідно до указу президента, організований по всім містам, де у нас на базі ЦНАП були представники і Національної поліції України, представники Державної прикордонної служби, Національної гвардії України, також залучали до бригад наступу. Тому центр рекрутингу має повагу і довіру, тому що це не ТЦК, і там дійсно не вручаються повістки, а там ти можеш отримати консультацію, допомогу і ще й супровід від того, як ти прийшов до центру рекрутингу, до офіційного вже працевлаштування або до певної військової частини.
Ну, по кількості тих, хто звернувся ще.
Понад 2000. І це дуже добрий показник.
Це за який час приблизно?
А це з березня місяця.
Це показник гарний, ви говорите, це
Да, ну, коли до нас приїжджала пані Ірина Андріївна Верещук, да, то вона відмітила роботу нашого центру рекрутингу як дуже задовільну, з високою оцінкою.
цікаво в порівнянні з іншими містами України, наскільки немає таких даних, так?
<laughs> Да, тут немає такої інформації, так.
Ну, а з тих двох...
В певних моментах ця інформація є, в принципі, закритою насамперед.
Угу. Угу. То не можете сказати, скільки з тих, хто звернулися, все ж таки відправились.
Да. Да.
Ну, там відбувається як все? Люди приходять, висловлюють своє бажання, побажання, де хочуть служити.
Да. Да.
Можливо, конкретна якась бригада, таке може бути, якщо там є вакансії.
Є конкретна бригада, є коли у нас два брати, один вже служить, а другий приходить і каже, я хочу саме до тієї бригади, де мій родич вже проходить службу.
Угу. Угу.
Так. І вже саме центр рекрутингу винаходить ті моменти, яким чином їх поєднати, і щоб вони вже служили разом.
Це тільки на контракт? Чи
Я не скажу.
Не знаєте, так?
<laughs> Да, ні.
Добре. От зараз у ЦНАПах надається близько 300 різноманітних адмінпослуг. Вони постійно оновлюються, вже 300 плюс.
Вже 300 плюс. Ми вже з цього дня, да, у нас вже 304 послуги, так.
Угу. 304. А які додалися нові?
А це саме послуги в соціальній сфері з питань обслуговування ветеранів, ветеранок та членів їх сімей. Це надання статусу, це направлення на санаторне курортне лікування, це компенсація за пошкоджене майно учасникам.
Угу. А що у планах? Я знаю, що ви постійно розширюєте і плануєте розширювати цей перелік послуг. Що і коли додасться, якщо вже є якісь, можливо, дати або послуги, які от-от з'являться?
В рамках нашої плідної співпраці з проєктом USAID нами отримано обладнання для видачі паспортів ID-карток, для видачі закордонних паспортів. Наразі обладнання вже у нас і проходить процедура побудови КСЗІ. Як тільки вона завершиться, ми отримуємо відповідні всі дозволи, можливість на підключення, то послуги в сфері документування осіб нами будуть запроваджені. Також ми отримали відповідне спеціалізоване обладнання для видачі посвідчень водія. Також проходить процедура КСЗІ побудови її.
Угу.
І це також у наших планах, це жовтень, листопад.
Угу. До кінця року.
Будемо сподіватись, так, що ці послуги вже у нас будуть наші люди отримувати саме через наші ЦНАПи. І інші послуги, тобто послуги, які входять до єдиного ветеранського вікна, 300+, це поки така собі цифра, да, вона буде не просто поступово, вона буде наразі дуже активно збільшуватись.
Угу. Ну, я так розумію, ці нові послуги, їх можна буде отримати і там, де раніше люди отримали, і у вас також. Тобто, чи тільки, ну, наприклад, документування, так.
А стосовно документування, поки будемо паралельно проводити, все буде залежати від нашого спільного рішення між міською радою і саме суб'єктами цих послуг.
Угу. Я так розумію, що у вас, можливо, навіть буде швидше і простіше.
<laughs> Ми сподіваємось на це, тому що ми, в принципі, завжди працюємо для людей, спрощуємо надання послуг, запроваджуємо різні сервіси для того, щоб поліпшити і спростити надання цих послуг.
Угу.
Тому, як всі кажуть, да, ЦНАПи користуються попитом і довіру мають.
Угу. Стосовно планів на майбутнє, я так розумію, скоро, можливо, скоро ми побачимо оновлений центр у Дніпровському районі.
Да.
Щось ще, можливо, таке планується.
Запровадження нових послуг – це в обов'язковому порядку і розширення послуг в рамках адмінсервіс ветеран.
Угу.
Далі, якщо у нас будуть ще новини, будемо обов'язково повідомляти. Деякі моменти тримаємо в таємниці.
Тобто є ще і зберегти інтригу, що можна.
Є над чим працювати, так, і що потім показувати.
Добре. Ну, я бажаю, хай всі плани ваші здійснюються, втілюються в життя, і хай нашим людям буде якомога простіше отримати все, чого вони потребують. А я вам дуже дякую за інформацію, за те, що завітали сьогодні в "Акценти". Наталя Мила, директорка департаменту адміністративних послуг Запорізької міської ради, була нашою гостею сьогодні. Бережіть себе і своїх близьких. Тихої нам всім ночі. До зустрічі.